Дуже дорого. Короче, наверное, за цей тиждень дзвінків, наверное, тридцять або сорок. Е, Це про ситуацію, що дуже дорого, дуже дорого, дуже дорого. Давайте поспілкуємось про те, що дорого і чи буде дешевше. Е, Я знову ж кажу, я вважаю, що в цьому році ще буде підняття цін. Зараз буримо по тисячі чотириста, да? В граніт, скалу, тверду породу. Чи буде дорожчати? Ну, моя власна думка, буде дорожчати. Чому? Поясню. Тому що труба буде дорожчати. Вірніше, вона вже здорожчала, а ще буде дорожчати. Йдемо далі. Розхідні частини, все дорожчає. Зарплатний проєкт дорожчає. Ну, дорого. Розумію, що дорого. А от напишіть в коментарях, е- хто знайшов, що дешевше. Поставив задачу е- тим, хто дорого, на наступний день, щоб менеджер продзвонив і запитав, ви знайшли дешевше чи ні. І відверто вам скажу, е, всі в режимі очікування. Режим очікування по типу, що ну, ще подумаємо, ще будемо вирішувати, можливо, буде дешевше, можливо, буде е, щось зміниться і так далі. Шановні, ви бачили хоч раз в магазині, щоб знижувалась ціна? Ну, хоч на щось. Я чесно скажу, е, не пам'ятаю такого, щоб ти приходив, там хлібина коштувала тридцять гривень і стала коштувати двадцять гривень. Я такого не пам'ятаю. Тому що ціна формується з того, що на даний час на все зростання цін. Зростає е, розхідна частина, і вона зростає колосально. Ви заїжджаєте на заправку, ну ви ж не запитуєте, чому там на гривню здорожчало паливо, а просто берете і заправляєте. Правильно? Правильно. І тут та ж сама ситуація. І всі ці люди, які кажуть дорого, вони в будь-якому випадку будуть бурити, але коли припече. Ну от реально, коли вже припекло і нема в криниці води, коли припекло і нема зовсім води, тоді буримо. І пофіг по якій ціні. Е, я скажу так, у мене мій колега, який, коли був наплив, да, влітку, восени, він ставив на метрі плюс двісті, триста гривень. Ми такою херньою не страдали, але тим не менш. Деякі такою ерундою страдають. Да? Е, і що? Е, в зв'язку з тим, що у людей нема води, засихає там городовина, е, діти без води і ось такі причини, і люди погоджуються. Ось вам про ситуацію дорого. Це мої роздуми стосовно цього. Е, я не кажу, що там це правильно чи неправильно, але дорого, воно не буде дешевше. Ви подивіться, вартість всього, вона зростає в космос. Я розумію, що зарплатні проекти, когось вони там залишаються такі ж самі, когось вони щось зростає, але в більшості випадків, враховуючи ситуацію в країні, все досить-досить печально.
Ну, а ціна на все зростає. Подивіться, генератори сутками працюють, все працює. І цифри, які там озвучують, що типа е, генератор працює там, типа е, сто тисяч, двісті, триста, п'ятсот тисяч витрачають просто на е, потреби, щоб було світло, м, то це реальні цифри. Є у мене один, коротше, підприємець, який в нього виробництво, при тому невелике виробництво, сказав, що на е, роботу генератора, знову ж кажу, це невелике, це не заводи, пароходи там великі, просто звичайний цех, каже, за, на роботу генератора десь буде від тисячі чотири, ой, мільйон чотириста до мільйон сімсот, каже, витрати будуть в місяць. В місяць. Хто це все буде оплачувати? Ви думаєте, що з прибутку? Ні. Тому що е, багато що було у кого на складах, але склади по старим цінам закінчуються. Ніхто не зможе витягувати по, по тій ціні, яка була. І враховуючи ту ситуацію, як вони херачать всю енергетичну систему, то будемо ми без світла сид- сидіти конкретно, довго і м, конкретно. Тому, ну, Западна Україна там, можливо, знову ж, я ж не на Западній Україні. Западна Україна, можливо, там все більш стабільніше е, з електрикою. Але ж е, враховуйте, що не весь бізнес знаходиться на Західній Україні, е, що там, типу, стабільна електрика. Є бізнес, який знаходиться в центрі, є бізнес, знаходиться в Київській області, в Дніпропетровській області, Харківській області, Полтавська область, Сумська область, де досить-досить печалька. Тому ситуація з дорого, е, вона буде не вирішуватися, вона буде тільки зростати. Моя власна думка — вирішувати кожному самостійно. А ми буримо свердловини. Київська, Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, контакти профіля.